Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі, і сьогодні поговоримо про кроликів, а саме про отруйні рослини, якими не можна годувати своїх кроликів. Не кожна трава їстівна, це знають усі. Кролівникові любителю слід добре вивчити трави, які ростуть поблизу, щоб, готуючи сіно на зиму, не потрапити у халепу. Необхідно врахувати, що ступінь отруйності рослин може бути в різний час неоднаковий. Кролі інстинктивно обминають отруйні рослини, але рано навесні, зрадівши зеленому корму, можуть схопити зайве. Отже, цикута отруйна найчастіше зустрічається на перезволожених місцях. Містить дуже отруйну речовину цикутотоксин, діє на серцево-судинну систему. У тварин збільшується частота пульсу і дихання, спостерігається здуття живота і слинотеча. Смерть настає у момент конвульсій від паралічу дихання. Це могутня багаторічна рослина з родини зонтичних, з товстим порожнистим стеблом, що виростає до півтора метри заввишки. Кореневище найотруйніше. На свіжому зрізі на білому кореневищі з'являються краплини світло-жовтого смолистого соку, що темніє на повітрі. За запахом схожа на популярні супові приправи – петрушку та селеру. Наступна отруйна рослина – це болиголов, теж з родини зонтичних, схожа на корисний і їстівний борщівник. Основна характерна риса – при надламуванні чи розтиранні квіток з'являється неприємний мишачий запах. Ще одна особлива прикмета болиголова – сизий наліт на стеблі, особливо у нижній частині, і червонясто-бурі плями. Його називають плямистим. Від висушування та силосування отруйні властивості цієї рослини не зникають. В отруєних тварин з'являються конвульсії, падає температура тіла, настає параліч задніх кінцівок. Далі блекота. Цю рослину легко розпізнати за своєрідними бруднувато-жовтими квіточками, з сіточкою темно-фіолетових жилок та з коробочками плодів, схожих на мініатюрні глечики. Листки вкриті липкими ворсинками. Свіжа блекота має різкий одурманливий запах. У сухій він зникає. Дурман зустрічається на бур'янистих місцях, на непридатних землях, на випасах. Стебло високе, до одного метра, порожнисте, жилки на листках білуваті, сильно виступають знизу. У розвилинах стебла сидять великі і білі квітки. Усі частини рослини, особливо плоди, небезпечні для тварин. Вони діють на нервову систему, викликаючи розлад серцевої діяльності та параліч. Ясна річ, на цьому список отруйних рослин не закінчується. Отруйні для кролів і яскраво-жовтий жовтець, і живокість, тобто волошки рогаті, що повсюдно зустрічаються у посівах озимих, і добре відомий всім чистотіл, і редька польова, і собача петрушка, і навіть прегарна травнева конвалія. При заготівлі треба пам'ятати, що отруйні рослини все-таки частіше зустрічаються у засмічених, вогких та затінених місцях. А що робити, коли кролі все ж отруїлися? Перш за все, вилучити траву чи сіно, з якими потрапила отруйна рослина. Дати кролям краще за все одну-дві чайні ложки одновідсоткового розчину таніну. Протягом трьох днів напувати молоком, найкраще теплим щойно видоєним. Необхідно прочистити шлунок, для чого дають чайну ложку рицинової олії. Перед цим згодувати потовчене активоване вугілля, яке добре поглинає отрути. А для зменшення запалення слизової оболонки шлунка корисно дати білок яйця або білкову воду, розмішати білок у склянці води. Добре допомагає слизуватий відвар насіння льону. Але перш за все кролівник повинен викликати ветеринара. От і все. Ви щойно ознайомились з отруйними рослинами, яких не можна давати кролям. У наступному відео поговоримо про методи розведення кроликів. А я дякую вам за перегляд. Підтримуйте мої старання лайком, коментарем, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!